Поки наші герої на передовій боронять Україну, завдання місцевої влади – підтримувати життя в громадах та забезпечувати умови для відновлення міст. У цьому контексті я провів важливі перемовини з президентом Фомент дель Требаль Національ Жозепом Санчесом Лібре. Ця каталонська організація має двісті п'ятдесятирічну історію, об'єднує понад двісті тридцять тисяч компаній-учасниць і вважається однією з найвпливовіших економічних структур Іспанії, бо є своєрідним посередником між великим бізнесом і міжнародними фінансовими інституціями. І для нас, для Харкова, це вкрай важливе партнерство, адже за ним ще більше можливостей для розвитку інфраструктури, соціальних ініціатив і нових технологічних рішень. Відновити Харків самостійно, тобто відбудувати житло, школи, лікарні, об'єкти комунальної інфраструктури просто неможливо. Для цього нам потрібна допомога партнерів. Найкоротший шлях до цього – переконати їх особисто, дати інформацію з перших рук. Робоча поїздка до Іспанії стала саме такою. Ми заручилися підтримкою багатьох організацій, урядових структур, бізнес-партнерів. Це дасть значний поштовх до відбудови Харкова як зараз, так і в майбутньому.